Всім глядачам мої щирі вітання! Сьогодні ми поговоримо про енергетичний меридіан нирок. Всі ми знаємо, що є проблеми у багатьох людей з нирками, це і пісочок, і камінчики, і є хірургічні втручання, де можуть видалити навіть одну нирку, і операції на нирках роблять, і розбивають камінчики. Так ось давайте поговоримо, чому це все виникає, чому ці хвороби виникають. Меридіан нирок несе в собі спадкову інформацію про здоров'я, про резерви здоров'я. Достатньо цих резервів людини чи недостатньо? Ця спадкова інформація передається батьками, прабатьками, тобто це прабатьківська інформація про здоров'я. Здорові нирки свідчать про міцне здоров'я та сильну енергетику людини. Слабкі ж дають протилежну характеристику організму. Слабка людина, все їй болить.
Як збалансувати енергію меридіанів? Мій авторський навчальний курс. Навчання офлайн.
До речі, про силу чи слабкість самих нирок можна судити по розміру вух. Да? По розміру вух. Чому? Тому що нирки безпосередньо пов'язані з органом слуху. За зовнішнім виглядом вуха можна визначити, чи хворі нирки в людини, чи здорові нирки в людини. Ну і відповідно енергетика меридіану нирок. Можете це перевірити в себе. Якщо розмір вуха дорівнює або є більшим за відстань від кута ока до кута рота, батьки не поскупилися. І природа наділила цю людину досить високим потенціалом. А ось протилежне маленькі вуха свідчать про те, що людині потрібно весь час турбуватися про своє здоров'я, докладати величезних неабияких зусиль, щоб бути здоровою людиною. Тобто енергія роду здоров'я такій людині не передала. Ну і якщо мочка приросла до вуха, це також свідчить про бідний спадок здоров'я. Тобто ви зараз можете свої вуха розглянути у дзеркалі і визначити, наскільки вам природою закладений потенціал здоров'я. І якщо ви наділені природою досить чудово здоров'ям, то тоді ви просто його підтримуйте. А якщо у вас маленькі вуха, то потрібно постійно стежити за своїм здоров'ям. Потенціал родовий маленький. А до речі, якщо у чоловіків спостерігається облисіння передньої частини голови, від лоба назад, передня частина, то це також свідчить про слабкість нирок, набряклість обличчя, мішки під очима, та й взагалі набряклість всього тіла ноги, руки, свідчить про те, що є негаразди з нирками. Ну і в цьому, звісно, далеко не всі батьки винні, тому що людина сама гупає за період життя свої нирочки. Людина, не задумуючись, порушує водний обмін. Тобто це, можливо, недостатня кількість води, неякісна вода впливає також на хвороби нирок. Чому повинен бути нормальний водний обмін? Тому що нирки мають такі функції. Вони виводять з організму надзвичайно отруйні продукти розпаду білків, солі важких металів тощо. Ну, якщо цього не відбувається, якщо нирки не можуть вивести це все надзвичайно отруєння, то тоді б'є це все по суглобах. А що це б'є? Токсини, які залишаються в організмі не виведені. Оті всі отрути, токсини, вони залишаються, і організм їх не виводить. Куди їм подітися? В суглобчики. Ну і в суглобах, звісно, починають відбуватися руйнівні процеси. В кого хворі суглоби? Подумайте про свої нирки, про баланс води, про баланс рідини. І скільки років уже триває цей процес, що ви не стежите за своїм організмом.
Як збалансувати енергію меридіанів? Мій авторський навчальний курс. Навчання офлайн.
І ще зараз я перелічу трохи звичок, за допомогою яких людина на протязі свого життя просто вбиває нирки. Це цукровмісні напої, газовані. Оці всі лімонадики, сітро, як ми колись на нього говорили, все, що з бульками, і все, що там є зафарбоване, і якщо ми його вживаємо, то це нирочки поступово вбиває. Далі, друге, паління. Це стосується як жінок, так і чоловіків. До речі, паління вбиває не тільки нирки, паління вбиває ще і легені. Ну, тобто половину, може й більше половини організму вбиває паління. Але це вже ваш вибір – палити чи не палити. На здоров'я нирок також впливає нестача вітаміну бе шість. Де ж він водиться, цей вітамін бе шість? Це риба, горох, яловича печінка, картопля, до речі. Є багато людей, котрі ігнорують картоплю, але картоплю іноді треба їсти. Овочі з вмістом крохмалю, ну і фрукти за винятком цитрусових. В цитрусових там багато вітаміну С. Малорухомий спосіб життя. На сьогодні це нам дуже відомо, тому що такі зараз склалися в нас обставини, починаючи з ковіду, що ми практично в інтернеті працюємо, заробляємо гроші і майже не виходимо на вулицю. Це також впливає на стан наших нирок, на здоров'я наших нирок. Недостатність магнію. Де магній знаходиться? В зелених овочах, в бобах, в насінні, в горіхах, в авокадо також. Далі часте порушення сну. Це зараз нам дуже знайоме, тому що оці тривоги Вони практично нервову систему порушили всіх людей. Ночі в нас безсонні, вечори ми довго не можемо заснути, потім прокидаємося і знов не можемо заснути. Так ось це також впливає на нирочки наші, на здоров'я нирочок. Ну, я вже говорила, вживання недостатньої кількості води. У кожної людини це своя мірка. Я не можу сказати, що треба пити літру, півтори літри, дві літри, три літри. Кожна людина повинна виміряти, скільки їй достатньо води. Але воду потрібно пити, чисту воду, живу воду, до речі. Несвоєчасне випорожнення сечового міхура. Дуже хочу, але немає де, я буду терпіти. Це також впливає на здоров'я нирок. Ну і хто дуже захоплюється там соліннями різними, так ось надмірне вживання солей, надмірне вживання натрію. Тобто сіль потрібно вживати в день не більше п'яти-шести грам. Зараз такий час, що ми дуже захоплюємося кавою. Ми не снідаємо, а просто ми палимо і п'ємо каву. Кайфуємо. Так ось, нирки у нас губляться. Їхнє здоров'я все, нема. Кава виводить у нас з організму ще й кальцій, до речі. Тобто зловживання кофеїном і зловживання знеболювальними засобами. Тобто, насамперед, щоб розібратися, що ж за причина, чому якась виникає біль, ми знеболюючи випили, і нам стало краще. А завтра знов почало боліти, і знов знеболюючи. І це все приводить до хвороби, хронічних хвороб, печальних хвороб, важких хвороб, до хвороб нирок. Ну і якщо в людини високий артеріальний тиск, якщо в людини діабет, то це ознака неправильного харчування. А якщо неправильне харчування, це також спричиняє дисбаланс нирок. Вживання забагато білків, хто на дієтах, також задумайтесь над цим. Тому що, що я сказала, що нирки виводять продукт, отруйні продукти розщеплення білків. А побічний продукт перетравлення білків – це аміак. Це токсин. І він, до речі, нейтралізується нирками. Якщо нирки хворі, то цей токсин нейтралізуватися не буде. Він залишиться в організмі. Якщо людина хворіє на застуду, на грип і несвоєчасно лікується, це також впливає на стан нирок. Ну і, звісно, вживання алкоголю. Ще можна знайти там дріб'язкові причини, але основні я вам перелічила.
Як збалансувати енергію меридіанів? Мій авторський навчальний курс. Навчання офлайн.
Як же ж виявити хворобу нирок? Ну, якщо ми ходимо на У З Д, ультразвукову діагностику, то вона може спочатку не показати, що у нас нирки хворі. А ось вже коли будуть з'являтися там пісочок, коли вже будуть камінчики з'являтися, коли вже будуть такі серйозні хвороби з'являтися, тоді У З Д буде вже показувати.
Так ось, ви повинні самі звертати на себе увагу. Звертати увагу на своє тіло, на свій організм і чути його, що підказує тіло. Які ж ознаки хвороби, перші ознаки хвороби нирок? Перше – це зміна кольору сечі, кров в сечі, часті позиви до сечовипускання. Друге – проблеми зі сном. Третє – нудота. Четверте – відсутність сил і втома. П'яте – затьмарення розуму, відсутність розумової ясності. Шосте – погане травлення. Ми відчуваємо, що щось в животі не то. Далі, я вже з нумерації збилася, буду просто називати. Металевий присмак у роті і відсутність апетиту. Ускладнене дихання, важко вдихати і важко видихати. Шкіра може реагувати, на шкірі можуть бути поколювання і висипання. Може боліти в області попереку, там, де знаходяться нирочки наші. Можуть бути м'язові спазми, ні звідки з'являється часта гикавка, набряк ніг, погана циркуляція крові. Це перші ознаки, що є проблема з нирками. Не затягуйте цей процес, тому що потім будуть хвороби хронічні, а хронічні хвороби мають практично незворотній процес.
Як збалансувати енергію меридіанів? Мій авторський навчальний курс. Навчання офлайн.
І давайте я зараз перейду до психосоматики захворювання нирок. Це люди, які бояться критики. Їм страшно визнати свої недоліки. Це страх показати себе в суспільстві. Страх стати непотрібною людиною для соціуму, для когось. Не для себе, а для когось. Втрата соціального статусу, втрата значення, важливості. Це страх за своє майбутнє, за своє матеріальне, програмування себе як жертви. Це вічні невдахи, які роблять щось завжди неправильно. Ну, звісно, такі люди запускають програму самознищення. В чому полягає самознищення? У захворюванні нирок, розчарування, глибокі образи, осуд та злість на рідних, батьків, дітей, бажання перекласти відповідальність за своє життя на когось іншого. Хтось винен в тому, що у мене немає грошей, хтось винен в тому, що у мене таке от погане фінансове становище, хтось винен в тому, що я такий от невдаха, бідолаха, ходжу по світу. Відповідальність за себе людина кожна несе сама персонально. Тоді нирки не будуть реагувати на такі програми. Давайте зараз подивимося хвороби захворювання нирок. Наприклад, сечокам'яна хвороба. Причини. В людини сидить програма накопичення, яка носить родовий характер. Страх втрати коштів, страх голоду, страх смерті.
Це практично у нас десь відсотків шістдесят-сімдесят є, тому що історично ми проходили такі етапи історичні нашого життя. Тобто було знищення, це були голодомори, це була війна, це після війни виживання, і зараз у нас твориться те саме. Тому потрібно з цього всього позбавлятися чисто на рівні думок, емоцій, почуттів і глибинних переконань. Утримання негативних ситуацій минулого, чіпляння за них. Це я про камінчики говорю. Про пісочок і камінчики. Такий неприємний осад. І оцей неприємний осад осідає в наші нирочки. Всі нереалізовані, нереалістичні, неадекватні цілі з неадекватними часовими рамками відкладаються у вигляді осаду, кристалів. Наприклад, я знаю, що у мене дохід от стільки-то за рік, але реально я не заробляю там на автомобіль чи на квартиру. Але я хочу, я от хочу вчора. І от це не реалізується, а кристалики осідають. Тому, коли загадуєте свої бажання, дивіться на їхню реальність. Чи це реальне бажання, чи нереальне. А також тут працюють невисловлені образи, агресивні емоції, які накопичуються роками.
Як збалансувати енергію меридіанів? Мій авторський навчальний курс. Навчання офлайн.
Цистит – психологічні проблеми. Це насаджені зовні норми поведінки. Вони слугують обмеженням людини. Людина хоче щось зробити, але в неї ось тут сидить обмеження. Хтось сказав, що так не можна робити. Ну-ну-ну. Ну і тут виникають такі почуття, як сором, провина, гріховність, бруд, недостойність. Ну і така знайома нам фраза «жінка повинна стерпіти, коли чоловік тебе навіть б'є». Нічого вона нікому не повинна, вона є людина. Пошук в собі недоліків, негативної інформації, критика та висміювання зі сторони інших людей, знущання з боку інших людей. Ми це все ковтаємо, а потім воно проявляється у формі циститу. До речі, відчуття втрати привабливості також впливає на хворобу, таку як цистит. Популярності у протилежної статі. От в жінок часто, або в чоловіків також є такий комплекс, що от я ніби і нормальна, ніби я нормальний, але на мене ніхто не звертає увагу. І оця людина себе програмує на протязі всього життя, і потім проявляється це у формі циститу. Роздратованість, злість стосовно протилежної статі. Тому відпустіть усе, що у вас було колись, не тягніть його за собою. Ну було, то було. Ви живете зараз, і ви закладаєте сьогоднішні думки, сьогоднішні емоції, дії на завтрашній день. Не тягніть вчорашнє, вчорашні образи, вчорашній гнів і всі вчорашні печальки. То було вчора. Воно вже не проявиться, його вже немає.
Не потрібен цей біль. Ну і підсвідомі програми, які ми навіть не відстежуємо, але в нас вони працюють глибоко в підсвідомості, глибинні програми, які впливають на хвороби нирок. Це самореалізація людини в матеріальному світі, це фінансова успішність. Згідно китайської медицини, нирки є корінням життя. Цей меридіан відповідає за творчі ідеї, за здатність людини створювати щось нове. Ну і так як меридіан нирок є антагоністом меридіану сечового міхура, то якщо ми поправляємо, балансуємо енергію нирок, то в нас автоматично балансується нестача або надлишок енергії в сечовому міхурі. І позитивна психологічна установка для меридіану нирок. Я впевнено і вільно виражаю себе. Я в безпеці. З вами Світлана Білик. Якщо вам це відео було корисне, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, підписуйтеся на мій канал. До наступного відео. Будьте здоровими та щасливими!
Як збалансувати енергію меридіанів? Мій авторський навчальний курс. Навчання офлайн.